В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнє Слово на сьогоднішній день, Євангелія від Луки, також послання до Ефесян. Але, власне, я би хотів, щоб ми більше роздумали над апостолом, посланням, яке ми сьогодні чули. І хто мені скаже, що там було?
Війні зі мною Бог.
А ще хтось? Нічого не говорив, певне, апостол Павло.
Треба боротися проти начала.
Казав, о, бачите, е, думка сьогоднішнього апостола, цього уривку послання до Ефесян, говорить про те, що наше життя, християнське життя, це є боротьба.
Про боротьбу проти начала.
Це є боротьба. Це не є завжди так легко, це не є завжди йде все як по маслу. Це не завжди я хочу, мені подобається і так далі, далі. Інколи я й не хочу, не хочу молитись. А може і до церкви не завжди хочу йти. І це деколи важко, важко. І, власне, апостол Павло говорить, він же ж не говорить до поган, тобто до тих, які не вірять. Та, власне, говорить до нас, тих, які вірять. І він каже, вам потрібно боротися. І от на початку він каже, кріпіться у Господі та в могутності Його сили. Іншими словами, не думай, що ти своєю силою можеш дати собі ради. Не думай, що ти своєю силою тут візьмеш і я там по поличках все розклав і графік буду дотримуватись, і сто відсотків так буде. Ага, трошки буде, а потім не буде. Власне, він каже, ви сильні не тому, що ви такі сильні, чи розумні, мудрі, а ви сильні тому, що ви користаєтесь силою Божою. Божою силою. Тому я молюсь, йду до церкви, пощу, роблю добрі справи і так далі, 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 далі. Не тому, що я хто зна хто, а тому, що я прошу, Боже Ісусе, дай мені свою силу, щоб я це у Твоїй силі це все робив. От, тому Його силою користайся, Його силою люби, Його силою, зрештою, пробачай, бо своєю силою не можеш це зробити. Не можеш, а Його можеш. Далі він там говорить також, що ми маємо боротись не проти тіла і крові. Не проти тіла і крові, а маємо боротись проти духів злих, і він там перелік чинів тих духів говорить.
Ми, коли дивимося якісь непорозуміння, конфлікт, чи ще щось, ще щось, ще щось, і ми зразу спираємо, от то, то людина отака, то вона, то вона і так далі, далі, далі. Однак, якщо подивитись в корінь, якщо подивитись далі і глибше, то все-таки, хто винуватець глобально? Хто винуватець гріха? Та ж сатана, та ж злі духи. І тому вони накручують, вони з мухи слона роблять. Вони. А тому, якщо ти хочеш змінюватись, якщо ти хочеш міняти щось в своєму житті, чи в житті іншої людини, чи взагалі в цілому світі, якщо ти хочеш, щоб було більше добра, то маєш розуміти, що корінь не людина. Ні. Тобі треба боротись не так проти людини, тобі треба боротися проти духів, які це все накручують, які це все стимулюють і маніпулюють і так далі, далі. Відповідно, а, якщо ми боремось не проти людини, а ми боремось проти духів, то що я своїми людськими ресурсами можу зробити? Та не дуже що. Бо дух набагато сильніший, злий дух сильніший. А тому ще раз апостол Павло каже, ви маєте користатись моєю силою, моєю силою, силою Ісуса Христа. І тоді ви можете перемогти цих духів. Духовне, духовним треба перемагати, духовним ресурсом, а не людським. Ми йдемо ще далі. Каже тоді апостол Павло, як боротись? Як боротись? І він наводить приклад воїна. Воїна, ще раз для нас показано, що ми є воїни протягом цього земного життя. Хочеш, не хочеш, приймаєш, не приймаєш, маєш бути воїном. Ніде не дінешся. Бо це боротьба. Маєш бути цим воїном. І якщо тобі здається, що ти один воїн, зараз ми дійдемо до обладунків, але якщо тобі здається, що, що один воїн, то ти не один. От, дивіться, скільки нас тут є. Ось всі християни, це весь фронт, який воює проти злих духів, проти сил темряви. Ми воюємо. Там ще є цікавий момент. І це якраз дуже видно, якщо для нас, для України, де ми бачимо зараз, що таке війна, і розуміємо, що таке війна. Апостол Павло, дивіться, як він говорить, він каже, кріпіться, ви маєте боротись, і далі наводить обладунки. І всі, майже всі обладунки, це є обладунки захисту. Захисту. Він не каже, йдіть і там всіх Ні. Це є кріпіться, тобто маєте встояти. Ви не маєте піддаватися, ви маєте твердо стояти. І тим самим, бачите, як, як навіть наводиться на таку думку, що е, Господь є там, де ми захищаємося. Господь є не той, який хоче все там, а, а Він тут стоїть, це Його. І отже він говорить так. Який перший обладунок?
Ще
Ні, ще дві пізніше трошки. Підпережіть правдою бедра ваші. Це мова про пояс. Це мова про пояс. І ми коли думаємо про пояс, то нам зразу що? Штани, є пояс, який треба тримати, тримати ці штани. Однак в ті часи пояс трошки інакшу роль виконував. Так, він тримав весь одяг, але на тому поясі що ще було? Знаєте, що було? Гроші тримали. Гроші, тож кишень не було, розумієте? Тож був такий пакуночок, і його прив'язували на пояс. І ще щось. Меч на поясі був. Тож меч не, не приліпався. Він зачіпався за пояс. Іншими словами, пояс є символ найважливішого такого. Те, що тримає цю людину. Те, що тримає цю людину. І от наш Господь каже, ти маєш стояти в правді, тобто в істині, і це тебе буде тримати. Істина тебе буде тримати. Це, це те важливе, яке є в твоєму житті. Далі він каже, одягніться в броню справедливості. Броня – це дійсно, оця броня – це вже одяг є. І ця броня є на все тіло. Ця броня захищає все, ну, крім голови. Але так то все тіло покрите у цій броні. Тим самим наш Господь хоче сказати, що ти маєш бути справедливий, але справедливість не полягає в твоєму розумінні справедливості. Ти маєш віддати Богові справедливість. Ти маєш віддати Богові суд. Ти маєш це Богові віддати. Боже, ти знаєш, як, що, куди, звідки і так далі. Твоя справедливість каже, що твій син має померти. Для нас це, це взагалі несправедливо. А для нього так. Тому, коли ти поводишся згідно Божої справедливості, ти маєш броню. Броню на все твоє тіло, тобто в всіх сферах твого життя. Якщо поводишся по Божій справедливості. Далі.
Віра Шолом спасіння.
Перше, перше є то, але ще перед тим щось є. Там треба взутися. Взуйтесь, щоб бути готовими проповідувати Євангелія миру. І взутись – це є взуття. І якщо нема взуття, особливо коли мороз, ноги мерзнуть. Якщо нема взуття, цю людину легко збити з ніг. Якщо ти не свідчиш, якщо ти не проповідуєш Боже Євангелія, Божу добру новину, не обов'язково йти кричати всім, але собі свідчити, рідним, близьким, розказувати, показувати, своїм життям показувати цього Бога, то тебе можуть легко збити з ніг. І ти впадеш, і лежати будеш. Далі йде в нас шолом спасіння. І от шолом, так, це на голову, і тим самим хочеться показати, що ти маєш жити цим спасінням. Твої думки мають бути перемінені. Чи вони перемінені? Чи ти далі живеш по-старому? Я ходжу до церкви, молюсь, але думаю далі, як то згрішити. Чи твої думки перемінені є? І наступне – щит віри, яким здолаєте загасити, загасити всі розпечені стріли лукавого. Стріли е, горячі, ну, які запалені вогнем, спеціально стріляли, знаєте чому? Бо якщо щит є з дерева, то той щит згоряв, і толку з того щита виходить. А якщо щит залізний, то горить та стріла, не горить, нічого не поможе. Тому твоя віра має бути не дерев'яна, твоя віра не має бути така, що раз і зламалась. А чим міцніша твоя віра, тим як би диявол не накручував, які би він підступні стріли не кидав, які би він конфлікти не робив в твоєму житті, які би болючі ситуації не були в твоєму житті, як би він тебе не принижував. Моя віра мене тримає, Бог мене любить, Він зі мною, Він не покине мене. Ось ця віра, і ти гасиш ці стріли. І от все оце, що ми сказали, це є обладунки захисту, обладунки оборони. І тільки останній обладунок – це є обладунок, яким можна нападати. І це є меч. В нашому перекладі говориться меч духовний, але якщо взяти грецький переклад, там говориться меч Духа, тобто Духа Святого. Меч Духа Святого. Ти можеш не тільки відбиватись і стояти у Бозі, а ти можеш ще й взаємно відповісти тільки тоді, коли ти є в дусі. В Дусі Божому. В дусі. І тому, коли апостол Павло говорить, тобто Слово Боже, він не має на увазі взагалі-то навіть оце Слово Боже. Бачите, як я голослівно говорю. А знаєте чому? Бо коли він це писав, цього Слова Божого ще не було.
В ті часи написано Слово Боже ще не було, коли писав апостол Павло. Воно тільки писалося. Євангелія ще навіть не було, коли писав апостол Павло. Тому він має на увазі, що коли ти є в дусі, і ти маєш оце Слово Боже, яке з уст в уста передавало серця до серця, від одного християнина до іншого християнина, і ти живеш цим Словом Божим, яким є тут, і ти сповнений цим Духом, який є тут, тоді ти можеш і взаємно віддавати цьому злому духові, який нападає. А на що віддавати? А щоб не нападав більше. А щоб не нападав більше. Бачите? Тому і в нас також так робиться. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі, що Ти нам показуєш, проти кого найперше ми маємо боротися. І най... звідки цей корінь всякого гріха і зла йде до нас. Це не так від людей, а від злих духів, які не бажають нам добра, які бажають нам смерті. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, що Ти нам також показуєш, як нам, що нам робити. Боротися, не спати, а боротися нам треба. І дякуємо Тобі, Господи, що Ти показуєш нам ці обладунки різні, ресурси, духовну зброю, як боротися. Просимо Тебе, Боже, зараз візьми і одягни нас у цю зброю Божу, щоб ми твердо стояли, щоб ми захищались, а коли треба, то щоб і нападали. І тим самим тримали перемогу Божу. Амінь. Слава Ісусу Христу!